Доброго дня. Сьогодні у нас такі новини. Влада. Президент України Петро Порошенко призначив Олега Гончарука головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Юрія Ткаченка головою Черкаської обласної державної адміністрації, Андрія Путілова головою Херсонської обласної державної адміністрації. Політика. Нідерландська Рада безпеки оголосила сьогодні: Боїнг сімсот сімдесят сім двісті рейсу малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять розпався у повітрі, ймовірно, в результаті конструкційних ушкоджень, спричинених великою кількістю об'єктів високої енергії, які пошкодили фюзеляж літака ззовні. Економіка. У Міжнародному валютному фонді впевнені, що Україна цього року отримає третій і четвертий транші кредиту ем ве еф обсягом два цілих сім десятих мільярда доларів. Оборона та безпека. За період оголошення перемир'я загинуло вже п'ятеро військовослужбовців. Ще двадцять дев'ять вояків було поранено. Культура. Скіфське золото, яке залишалося в Амстердамі через правову суперечку, спричинену окупацією Криму Росією, вже виставлено у Музеї історичних коштовностей України. Суспільство та час. Лідери бойовиків у Луганську, де з початку серпня немає ні електрики, ні води, не дозволяють гуманітарним організаціям роздавати жителям допомогу, відправлену владою України, повідомив помічник генерального секретаря ООН з прав людини Іван Шимонович. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину.